Дуже часто мене запитують: Тась, який складник краще всього обрати для ламінування? Дивіться, в мене є два фаворити. Перший фаворит – це ламі-система від Zola, саме рожева, протеїнова, вона моя найулюбленіша, тому що вона швидка, вона круто відновлює вії, вона круто з ними працює і досить швидко. Я працюю вже з нею дуже довго, мабуть, півтора роки, і хочу сказати, що в мене жодного разу не було перепалених вій і клієнт не був задоволеним результатом. А друга система – це Color Lab від Zola, яка вийшла, уявіть собі, майже рік тому. Дана система ідеально підійде для новачків, майстрів з досвідом, які, наприклад, працюють в дуже жаркому приміщенні або люблять працювати з більш стандартними складниками. Також саме Color Lab я раджу використовувати для брів, тому що вона, хоч і кольорова, вона не буде фарбувати шкіру вашого клієнта. Які складники обрати, вирішувати вам, але я зазвичай надаю перевагу саме швидким. Але, в принципі, і від стандартних відмовлятись не буду, тому що це мій топ для базових курсів та на підвищенні кваліфікації. Напишіть, а які складники ви любите найбільше?